Доброго дня, друзі! Сьогоднішній день у нас розпочався з того, що випустили наших е, козичок трішки пробігтися. Ось вони. Це. Тут порозкидали ось ці дрова, перерізаємо їх, тому що на дворі у нас зима, холодно, так? І вирішили ось такі, які раніше заготовляли, обрізали з плодових дерев. Ну і тут є інші такі поліна, перерізаємо. Так. Дайдар взагалі шаленіє. Поки ми тут на городі пораємося, прибираємо в теплиці, кози наші бігають. Джесі виїдає кашу в курей. Ну, а кури, бачите, індюки порозходилися по городі. Ласунка. Ласунка — це взагалі такий енерджайзер. Бігає туди-сюди, а Дайдар скаженіє. Так. Справи наші тепличні. Так. Джесіка ось відгонить кізоньку, не дає їй поїсти. Ой, всю теплицю ще з осені у мене не вийшло прибрати, тому що потім я почала прибирати гусей. Дуже було мені зручно працювати в теплиці, але подивіться, що зробили пси. Джесіка і її дочка Лисьонка зробили ось тут дирочку і нею сюди залазили, порозкидали усе пір'я мені. Потім ми поїхали до мами, були довгенько, тому що, хто знає, мама в мене була, е, поламала ногу. Трішки треба було їй там допомогти. І ось цей весь безлад залишився. Потім знову якісь проблеми. Ну, це не привід себе, як то кажуть, виправдовувати. І от сьогодні ми вирішили зайнятися прибрати теплицю. Дівчатка прийшли мені допомагати. Знімаємо гудення з огірків Підвішуємо ось ці е, мотузочки. Не знаю, мабуть, ось це, ці мотузки, можливо, цей рік уже і не будуть мені служити. Чомусь я бачу, що багато з них перегнили, але вже як буде. Так, зараз це дознімаємо і буду збирати пір'я. Я його була посортувала в один мішок, таке, що на здачу на подушки, на пуховики у нас скуповують. Зараз я вам покажу, що роблять кози. Дивіться. Оце їм винесло цей, вони їдять і поїли трохи, і намотують коло круг цієї нашої теплиці. Отак, там гілок багато, треба повипалювати. Ласунка, ласуночка, йди сюди, ласунка, йди, йди до мене. Пішла, немає часу вона. Так. Тут ось ці штуки вже поприносила. Зараз це буду зачищати. А ось тут цибульку трошки прибив мороз із-за того, що, так як я показую, песики зробили ось такі дирочки. Салат, бачите, в теплиці гарно перезимував. Цибулька, в принципі, також. А ось тут, так, як то кажуть, як-небудь експериментально я посадила була троянди. Подивіться. Вони живі. Вони живі. Треба буде їх пересаджувати. Так, Джесічка. Джесічка моя красуня. Красуня вредна. Так? Ох, яка вредна. Діти своєю частиною роботи впоралися, скидали все на ось таку одну кучку. Це підв'язали. А я поки що ще розбираюся з пір'ям. Ось тут скидаю в мішок, у відро. Буду зараз це все доводити до ладу. Ну, в принципі, в теплиці все. Позбирала. Це пленку, яку приготувала, накривати грядочки. Так як я казала, я прикупила редисочку. Думаю, тут посіяти. Лопатка вже чекає мене. Але піду візьму рукавички, щоб було зручно перекопувати. Просипала ось це все діло попелом.
Хочемо зараз ще всипати вапно, трошки розкислити ґрунт, ну, тими підручними засобами, які у нас на даний час є вдома. Бачите, попілу так гарно посипали, не шкодуючи. Піду зараз ще з грубки. А дивіться, нові дирочки знайшла. Будемо їх підклеювати. Ще в мене є в грубці попіл. Зараз піду виберу, щоб ще трішки досипати. І поки я займалася вже хатніми справами, повісили поливальник. Діти все поприбирали. Потім мої помічники взялися навіть скопувати ось таку грядочку.